Про головне події в Харкові та області 1 лютого. Інститут вивчення війни проаналізував заяви Путіна щодо створення в Україні демілітаризованих зон. Говорячи про них, міжнародний злочинець згадав і про Харків. Заявлена мета – просунути лінію фронту, аби убезпечити від обстрілів російські території та ті, що окуповані й оголошені російськими. Американські аналітики вважають, згадавши про Харків у цьому контексті, Путін хоче посилити дискусії про наступ на Харків. Мета – відвернути увагу оборонців України від лінії зіткнення на сході. Експерти Інституту вивчення війни наголошують, російські сили в Білгородській області можуть проводити тільки дії тактичного рівня, а не наступати на Харків. Росіяни другу добу поспіль атакували Харків шахедами. Із чотирьох безпілотників два збили, повідомили повітряні сили ЗСУ. Проте вибухи в місті таки були, влучили по території нафтобази в Основ'янському районі, яка наразі не працює. Обійшлося без поранених. Багато постраждалих могло бути від іншої ворожої атаки по Великому Бурлуку. Там росіяни скинули дві керовані авіабомби на лікарню. За даними Харківської обласної прокуратури, персонал і пацієнти лікарні вчасно зреагували на повітряну тривогу. З будівлі, яка піддалася атаці, встигли евакуювати 38 людей. Двоє таки отримали незначні травми. Пологовий будинок номер 1 у Харкові знову приймає вагітних. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. До закладу на вулиці Отакара Яроша вже шпиталізували двох пацієнток. Будівлю пошкодили обстрілами, її відновили за допомогою Міжнародної організації з міграції. Відновлювальні роботи тривають у центрі міста. Зокрема, будівельники завершують консервацію даху будинку на Бакуліна. Одразу після прильоту тут закрили 200 вікон. На закриття даху потребувало часу. Зараз там відновили кроквяну систему та вкрили її спеціальним тентом. Для капітальних робіт чекають на документацію. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.